Дня! Рада усіх вас вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги KENTAVR 504 FS і DONGFENG 404
ДГ.
DG2. Да, Андрій, так?
Є G2, є DG2, є просто DG. Та, це G2.
DG2. Чому саме їх? Тому що в них однакова вартість. Якщо ви маєте таку суму, як 11 300 доларів, то ви запросто можете купити або такий трактор, або такий трактор. На перший погляд, це зовсім кардинально протилежні трактори. Ні, ну не кардинально, це є трактори, але є різні нюанси по комфорту, по силі. Ну і давайте зараз розберемося, що ж на ці гроші вартує зараз в такий холодний час купувати. Як на мене, Андрій, я навіть не знаю, якби я мала такі гроші, я б одразу б ішла б і купувала б тільки трактор з кабіною. Ти як?
Ну, не знаю, не знаю.
А ти не знаєш.
Я просто прихильник оцього красавця.
Ну, я знаю, що DONGFENG це для вас такий бестселер, він не потребує ніякої похвали, люди просто приходять і зразу хочуть DONGFENG і все. Якщо ще рахувати KENTAVR, то KENTAVR вважається все рівно такий, як вам сказати, не елітного класу техніка, а середнячок, так? І, можливо, ця ціна і 50 кінських сил, і кабіна, і різні ці функції, які в ньому є, вони все-таки можуть вас більше підкупити, ніж бестселер DONGFENG. Отже, 40 кінських сил, повноприводний, чотирьохциліндровий, з реверсом.
Реверсний.
Дальше 50 кінських сил, чотирьохциліндровий, повноприводний, з реверсом. Дальше резина. Резина в нас і тут широка, і тут, але тут вважається вона вищою. Андрій, говори параметри її.
Тут 8,3 резина. Тут 7,5.
8,3, тут 7,5. А по розміру?
Тут двадцятка.
20 і там 20, так?
Тут менше. Зараз скажу точно. Не пам'ятаю, тут 16-ка.
А тут 16. Задні колеса так само, да? На тій самій висоті, що вони виходить.
Ні.
Ні?
11,2.
Угу.
12,4. Тут великі гарні колеса.
Дуже гарно.
Тут прям те, що треба.
Дальше. Вага. Цього трактора в нас 2100, цього трактора 1900,
100. 1850.
1850.
Угу.
Тоже KENTAVR, виходить, це вже 3.0, ми кажемо. Колеса більші, вага його більша, більше кінських сил. На цьому тракторі, хоча на цьому тракторі ми маємо на задніх колесах грузи. На цьому тракторі цих грузів немає, але їх є можливість докупити додатково. З заводом вони не були передбачені, але є місця, де їх можна встановити. Це буде теж не проблема. Є в нас тут грузи і спереду, ось по 20 кг. Ну і тут є, бачите, тут ще їх більше, їх тут є аж 6. Ну, але в загальному маса цього трактора буде більша. Ну, враховуємо ще й кабіну, бо є кабіна, вона теж додає ваги трактору і, відповідно, це теж впливає. Далі. Ну, що ми ще тут скажемо? Давай перейдемо до навіски тоді. Покажемо, що в нас по навісці. По навісці теж у нас є різниця. У нас є тут 4 гідравлічні виходи. На Донфензі їх лише є 2. Плюс Кентавру. Тепер далі. Тут гідравлічні виходи, вони працюють не одночасно з навіскою загальною. Вони працюють, як кажуть, вони залежними. Або на них працює навісне обладнання, або працює навісне обладнання, яке прикріплене до навіски. А тут у нас гідравлічні виходи є незалежні. Тобто ми можемо одночасно прикріплювати навісне обладнання і до цих виходів гідравлічних, і до навісного обладнання, до навіски. Навісне обладнання вагою може бути 550 кг. Що на цей трактор, що на цей трактор. Тут, як кажуть, не будуть вони між собою конкурувати. Ось такі особливості. Ну і давай подивимося кабіну.
Угу.
Нагадаємо нашим глядачам, що є в кабіні. Кабіна дуже зручна. Колись Андрій називав соболями. Можете подивитися відео, огляд цього трактору, він у нас є. Комфортна коробка передач у нас збоку виведена, є реверс в нас, повишена, понижена, вал відбору потужностей є на дві швидкості, так, Андрій?
Так, 540 тисяч.
Да, це з другої сторони на навіску, в принципі, огляд є, ви можете це побачити. Рівна підлога і тут, в Донфензі, і там, де з кабіною. Тут так само в нас є коробка передач у нас збоку, рычажки на навіску, з цієї сторони повишена, понижена, реверс. Все, в принципі, все так, як має бути. Добре, що, звичайно, цей Донфенг в нас зашитий цією металічною Ну, стінкою. І ми можемо при можливості, при потребі, при бажанні, при можливості поставити кабіну. Кабіни в наявності теж в нас є. Щоб її встановити, це буде коштувати 1700 доларів. Ну, але це вже знову ж таки плюс ціна до трактора. Це вже не буде, я кажу, так як ми тут кажемо, 11 300. Ось такий наш сьогоднішній огляд. Андрій, що ти хочеш, може, щось додати, може, щось не прокоментувала?
Ну, добавлю таку штуку, що в більшості люди бояться брати кентаври, тому що кентаври вийшли на ринок, дуже себе не дуже зарекомендували.
Угу.
Прям дуже не дуже.
Дуже не дуже. А що, почали ламатися чи?
Дуже не дуже. Ну, вони виходили на ринок, це була бюджетна модель, вони не знали, на який сегмент людей вони орієнтуються, на яку цінову категорію, вони робили щось дешевше, воно ламалося, запчастин не було, двигуни були такі собі, але потрошки-потрошки вони виходили, і такий от шлейф оцього ненадійного трактора за кентаврами тягнеться.
Угу. Угу.
Хоча останні 2 роки вони показують якби дуже-дуже, навіть дуже і дуже хороші результати по комплектації, по всьому.
Угу. Угу.
Кентаври взувають зразу вже зараз, точно по комплектації взувають ДВ, по двигунах, коробках 100%.
Угу. Угу. За двигуни. От двигуни однакові, Андрій, ми бачиш, ми пропустили. Що у нас по двигунах тут стоять?
Тут стоїть КМ 490 в Донфенгу, це вони маркують його ЗН 490, але це той самий КМовські форсунки.
Угу.
Тут стоїть КМ 495 105А, або може стояти 105С, або 103С, або 103А.
Так, і тут?
Тобто це все буде КМовські.
Угу. КМ.
Та 50 кінських сил там, якщо розраховувати в ватах, там немає, там десь 48-47.
Угу.
Ну, але не сороковка. Хоча двигун там теж елегантський насправді. Двигун там взагалі пісня. Двигун прям моє почтення, як казав той.
Угу. Ну, бачиш, все-таки працюють, розвиваються, враховують свої помилки, враховують потреби і підлаштовуються. Ну, як на мене, я кажу, я на таку погоду, на наш клімат, мені здається, ж і така ціна дуже хороша і багато всього.
Ну, 11 300 то не маленька ціна насправді на трактор.
Ну, але якщо це без кабіни, Андрій.
Ну, так і це не, ну, незвичайний трактор, це Донфенг, можна взяти Кентавра за 7400.
Але це Донфен.
Це теж треба рахувати, що це якби Lexus стоїть між тракторами. Там стоїть якийсь такий Passat, теж непоганий трактор, але, ну, може, по мінусах пройдемося чи тільки похвалимо?
Угу. Угу. Ну, давай, давай, добре, давай, давай по мінусах, давай, давай враховуємо.
Ну, навіска. Навіска тут не 50-очна, навіска тут 40-очна, навіска 40-ки.
Угу. Угу. Угу.
Точно таке саме, як тут. Я б навіть сказав би, тут щоки трошки погрубше будуть. Ну, по мостах так само зрозуміло, що тут прямо от вага нормальна.
Угу.
По панчохах, по чулочках, як Андрій каже, так само.
Угу.
Тут можна побачити, що тут на чомусь та зекономили, бачите.
Угу. Угу.
Мости тут для такої 50-ки слабенькі, насправді. На такий двигун тут можна поставити в разів, напевно, в два грубші мости.
Угу.
По передньому так само редуктор, кут повороту такий собі, якщо чесно, можна було трішки.
Ясно.
Тут класне підсилення руля, до речі. Тут прям він керується дуже легенько, так м'ягенько.
Гідравлічне, да?
Та, він прям легенько такий.
А що, то що в Донфензі теж є гідропідсилювач.
Так в тому то й справа, що це бюджетний, він керується прям легенько. Того, що KENTAVR 40, так чути, о, треба трохи сили додати.
Угу. Угу.
Тут прям легесенько пальчиком і тут так само. Тут стоїть гідропідсилювач взагалі просто, просто пісня.
Угу.
По колесах, ну, можна було б грубші колеса так само важчі. По кабіні, ну, кабіна тут так само.
Ну, але хороші ж.
Мені прям пісня. Кабіна тут супер.
Класно.
Кабіна тут класна.
Класна, класна кабіна, хоча і ми ставимо свої кабіни, теж вони добротні і теж будуть служити дуже добре. Ну що ж, Андрій, думаю, що максимально щирими і чесними і правдивими ми сьогодні з тобою були.
Ага.
Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись, ставте лайки. До побачення!